Робота для сільського двієчника чи престижна професія? Українські комбайнери і трактористи. Хто вони і чому сьогодні ледь не кожен на вагу золота?
Спостерігаємо і велику кількість трудової міграції, яка йде з України. В тому числі їдуть кращі комбайнери, трактористи.
Опанувати сучасний трактор та комбайн чи всім під силу? Скільки заробляють вершники з українських полей? Та чи справді за них ведеться справжня війна?
У деяких господарствах є переманювання більш класного спеціаліста до іншого господарства.
Чи реально на літо влаштуватись комбайнером на велику зарплату, не виїжджаючи за кордон? Та як за сезон стати доларовим комбайнером? Вступати до університету і вчитися на юриста вже не модно, а працювати за цим фахом неприбутково. Трактористи та комбайнери – ось спеціальності, які зроблять вас багатіями. Навіть у Кабміні цього року професію тракториста назвали однією з трьох найбільш пріоритетних для країни. Разом із сантехніками та кравцями. Виділили на підготовку фахівців 50 мільйонів гривень, але віз і нині там. Комбайнерів і трактористів країні не вистачає.
Той кадровий потенціал, який він є, то якщо брати 100%, то приблизно 40% відчувається кадровий голод.
Особливо гостро це питання постає на початку літа, коли великі господарства і фермери шукають спеціалістів для роботи у полях. Це, як ніхто інший, розуміє Віктор Шеремета. У нього під Києвом ферма на кілька гектарів, сучасна техніка та працівники, яких вважає своєю гордістю. Адже знайти тих, хто розбереться із сучасним комбайном, відверто важко.
Те, що навіть навчають у наших навчальних закладах, техніка, яка ну не те, що там минулого десятиліття, це минулого століття, середина минулого століття. Деякі види техніки вже років 50 взагалі не випускаються, а на базі цієї техніки проходить навчання і дають дітям знання, які, ну, зовсім не потрібні.
Запитуємо прямо, скільки за місяць може заробляти комбайнер чи тракторист в українських полях? Відповідь шокує, особливо вчителів та лікарів.
Заробляють, ну, десь до 1000 доларів за місяць. Ну, це у пік роботи.
За що ж такі гроші? І що важкого в управлінні комбайном, запитаєте ви? Дивіться, ось цей комбайн коштує, як квартира в центрі Києва, 250 тисяч євро. Коли опиняєшся всередині такої сучасної техніки і бачиш усі ці панелі, наче в літаку, розумієш, чому її оператори заробляють такі величезні гроші. Адже щоб опанувати європейський чи американський комбайн і зрозуміти, що до чого, треба прочитати не один том спеціалізованої літератури.
Тут багато дуже електроніки в ньому, напічканий він. Кожна деталь крутиться в ньому, все, обороти, все показує на комп'ютері.
Та стимул непоганий. За сезон, кажуть спеціалісти, заробити за кермом комбайна та трактора можна стільки, що решту року працювати не обов'язково.
У гарний сезон при збиранні врожаю і потім восени при посівній кампанії можна заробляти в сезон порядка 100 тисяч гривень. Як на мене, це досить така гарна заробітна плата, і невелика кількість там і вищого менеджменту, середнього там менеджменту можуть похвалитись такими заробітками.
І це мова тільки про Україну.
За кордоном українським аграріям пропонують набагато більше. Середня заробітна плата, яку пропонують роботодавці за кордоном на нашому сайті, становить 44 тисячі гривень.
Тож в українських полях, а тим паче за кордоном, заробити за один лише сезон можна навіть на автомобіль. Однак тільки якщо ви спеціаліст, якому на ринку конкурентів немає. В Україні ж таких поки що лише сотні. Але, прогнозують у Кабміні, з кожним роком їхня кількість збільшуватиметься. Однак і кидатися на перше ліпше оголошення про роботу, тим більше з величезною зарплатою, не варто. Адже і шахраїв, які шукають жертв серед сезонних робітників, щорічно більшає. Як вони працюють зі своїми потенційними клієнтами і як не потрапити на їхній гачок? Дивіться в останній серії циклу «Сезонні заробітки» уже завтра. Денис Квартальнов, Олександр Хімич. «Ранок з Україною».